Вихваляла Путіна та шпигувала для ФСБ. На Вінниччині Служба безпеки України затримала дружину ексрегіонала. Жінка збирала інформацію про сили оборони у Вінницькій області та виправдовувала збройну агресію РФ. Фігуранткою виявилась дружина колишнього функціонера Партії регіонів, який до 2015 року очолював місцеву райраду. За вказівкою російської спецслужби вона намагалась виявити аеродроми з бойовими літаками та гелікоптерами ЗСУ, а також з'ясувати наявність ППО поблизу авіаційних об'єктів. До того ж, підозрювана збирала геолокації медзакладів, де лікуються українські захисники, та розвідувала маршрути руху військових ешелонів. Цю інформацію агресор планував використати для підготовки ракетно-дронових ударів по регіону. Крім того, жінка з анонімного акаунту у забороненій соцмережі «Однокласники» закликала підтримувати Путіна та виправдовувала вторгнення російської армії в Україну. Служба безпеки повідомила фігурантці про підозру за 5 статтями Кримінального кодексу України. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.